Гетьман правобережної України Павло Тетеря притримувався пропольської орієнтації та був одним із тих, хто кинув Україну у безодню Великої руїни. По смерті Богдана Хмельницького у 1657 році розгорілася боротьба за гетьманську булаву між його ближніми родичами, зятянами Іваном Нечаєм та Павлом Тетерею, шуряками Якимом Сомком та Василем Золотаренком, а також генеральним писарем Іваном Виговським, рідний брат якого Данило також був зятем Богдана Хмельницького. Павло Тетеря був уніатом та походив зі шляхетного польського роду. Справжнє його прізвище Морошковський. Він приєднався до повстання Богдана Хмельницького та приймав участь у поході Тиміша Хмельницького на Молдову. 1663 року гетьман Юрій Хмельницький зрікся булави та передав усю владу на правобережжі саме Павлу Тетері, вважаючи, що саме він зможе продовжити справу його батька. Тетеря розумів, що владу, котру він отримав, є владою наказного гетьмана, а він хотів гетьманства за справжнього, тому невдовзі скликав Велику старшинську раду, щоб себе, так скажем, легімітизувати. Претендентів на гетьманську булаву було двоє – Павло Тетеря та Данило Нечай, обидва зяті Богдана Хмельницького. Тетеря організував, говорячи якби сучасною мовою, нечесну передвиборчу кампанію, щедро сипаючи золотом козацьку старшину. Хоча козаки його і не любили, проте обрали гетьманом. Діставши булаву, Павло Тетеря одразу ж почав налагоджувати зв'язки з польським королем, щоби протистояти Московії, а згодом приєднати до себе і лівобережну Україну, що повинні були увійти у склад Річі Посполитої. Такі плани не подобалися далеко не всім полковникам правобережжя. Один із них, полковник Паволоцький Іван Попович, маючи підтримку лівобережного гетьмана Павла Сомка, підняв повстання проти Речі Посполитої та почав громити польські гарнізони. У бою під Паволоччю Іван Попович зазнав поразки та потрапив у полон зі своїми офіцерами до Павла Тетері. За наказом гетьмана його було розстріляно. Ось такими жорстокими методами боровся Павло Тетеря за владу.
Королю Річі Посполитої Яну Казиміру дуже імпонувала позиція Павла Тетері, що називав Україну провінцією Польщі, і це спонукало його до походу на лівобережного гетьмана. Польські війська підійшли до Білої церкви, де з'єдналися з військами Павла Тетері. Вони рушили на лівобережну Україну, маючи намір захопити її столицю – Глухів. Однак до Тетері дійшла неприємна для нього новина, що на правобережжі знову рветься до влади Іван Виговський. Тетеря запросив Виговського на перемовини у Білу церкву, де той був заарештований та страчений. Залишався ще один претендент на гетьманську булаву – народний герой Іван Богун. Тетеря написав на нього донос полякам, ніби той зрадник. Довго не розбиралися. Іван Богун був схоплений та розстріляний. Заодно й взяли під варту Юрія Хмельницького. Здавалося б, шлях до абсолютної влади Павла Тетері проторений. Але тільки як Ян Казимір вивів свої війська з України, одразу ж кілька полковників підняли проти Тетері повстання. Серед них був і ославлений полковник Іван Сірко. Та самим жахливим для Тетері було те, що проти нього виступили запорожці. Ніхто не міг йому пробачити наклеп на Івана Богуна. Зрозумівши, що гетьманське крісло під ним хитається, Павло Тетеря проголосив полковника Уманського Михайла Ханенка наказним гетьманом, а сам утік до Польщі, прихопивши з собою гетьманські клейноди та скарби. Видно, він ще збирався повернутися. Та він прийняв католицизм, та король призначив його старостою Брацлавським, Ніжинським та Чигиринським. Та реальної влади Павла Тетері вже не було. Крім того, його маєтки захопила шляхта та віддавати не збиралася. Сліди цього інтригана губляться десь на території Османської імперії в кінці 70-х років 17 сторіччя. Сподобалось відео? Постав вподобайку, підпишись на мій канал та напиши в коментарях, про яких героїв чи антигероїв України ти хотів би побачити та почути у моїх відео.